Вітаю! Урок української літератури у шостому класі. Сьогодні знайомимося з життям і творчістю чудової сучасної дитячої письменниці Зірки Мензатюк. Зірка Захаріївна Мензатюк народилася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у селі Мамаївці, Кіцманський район Чернівецької області. Це українська письменниця, казкарка, журналістка і членкиня Національної спілки письменників України. Навчалася вона спочатку на факультеті журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Працювала кореспондентом у різних українських газетах. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і по сьогодні вона займається активною творчою роботою. Також з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Зірка Мензатюк – член Національної спілки письменників України. Також автор рубрики про святині України в освітній передачі для школярів на Національному радіо. У дві тисячі сьомому році у видавництві «Букрек» вийшла її книга «Катрусині скарби», в якій письменниця знайомить юних читачів із традиційним народним мистецтвом України. Також незвичайна в неї сім'я. Чоловік Степан Фіцич – соліст Національної опери України і народний артист України. Донька Наталка Фіцич – журналістка П'ятого каналу і ведуча багатьох телепередач. Як же обрала для себе письменниця такий творчий шлях? А сталося це так. Одного разу вчителька задала написати вдома переказ «Ліс восени». Почавши з переказу, Зірка написала про лисячу нору, яку бачила в лісі, про білочку, що збирала ліщинові горіхи, а далі про те, яким ліс стане взимку, коли його засипле сніг. Замість кількох рядочків переказ розтягнувся на цілих п'ять сторінок. Їй так сподобалося викладати на папері власну розповідь, що письменниця на цьому не зупинилася і написала ще й віршовану казку про кицю Мурку і дівчину Ганну. А в наступні дні чимало віршиків. Однокласники чомусь не повірили, що дівчинка пише вірші сама, і стали говорити, що це все написав її прадід Олекса і закопав, а вона викопала і видає за свої. Це може свідчити про величезний талант, який був у Зірки Мензатюк навіть у дитинстві. Творчість її просто-просто величезна і вражає своїм різноманіттям. Це і казочки «Куцохвостики», і київські казки, збірка «Як до жабок говорити», «Український квітник», «Зварю тобі борщику», «Як я руйнувала імперію» і «Далеко літо в Криму». Книги авторки перекладені англійською, словацькими, польськими мовами. Дітлахи інших країн теж мають можливість познайомитись з чудовими творами цієї письменниці. А твір «Таємниці козацької шаблі» ви мали можливість прочитати у п'ятому класі.
За цим посиланням можете переглянути інтерв'ю з письменницею, де вона розповідає, як саме обрала для себе творчий шлях, про своє дитинство і дає кілька порад нам, як не втратити натхнення у майбутньому. Багато відзнак і нагород отримала письменниця за своє життя. Це і літературна премія імені Наталі Забіли, і це премія Кабінету міністрів імені Лесі Українки, це і премія за книжечку «Казки Куцохвостики», яка здобула премію «Книжка року», і третя премія Міжнародної київської виставки-ярмарку «Книжковий світ». А тепер спробуємо розшифрувати ребус, в ньому зашифровано назву твору, з яким ми знайомимося з вами. Так, друзі, правильно, це «Ангел Золоте волосся», твір, який розповідає про минуле та сучасне, про пригоди, які відбулись у цьому творі, шукай в наступному відео.